Ану, зачекайте, зачекайте, ану, спочатку. Ану, зачинайте.
Якби не сніг, якби не мороз, побігла ж би я до Тернополя, до Тернополя боса. Я в Тернополе широке поле, я в Тернополе широке поле, там церковця мурована. Я там дівчина, я там дівчина, примушений шлюб брала, ти примушений шлюбе. Я вповіж мені, я вповіж мені, чи гаразд тобі, чи гаразд тобі за нелюбочком буде. Не гаразд мені, не гаразд мені, не гаразд тобі за нелюбочком буде. Він тебе любить, ти го не любиш, він тебе бити буде. То бувало вже.